П'ятий клас. У нас сьогодні з вами друга практична робота цього року. Тема її – пошук матеріалів в мережі в інтернет. Ми з вами вчилися шукати матеріали, вчилися їх з вами зберігати собі на комп'ютер, і тексти, і зображення, і виконували і пошук і того, і іншого, і зберігали собі і те, і інше на попередніх уроках, і розмовляли про те, що ми до всіх матеріалів в інтернеті відносимося критично, і е, розбирали алгоритм, як е, дізнатись, чи можемо ми довіряти тієї, е, тим, тим чи іншим медіатекстам. Практична робота вам необхідно, ну, на наступний урок повторити багатенько сторінок, повторити всю тему, звичайно, а так взагалі виконати практичну роботу на сторінці сто двадцять шість. Я її зараз виконую, і у вас, в принципі, залишиться достатньо часу, щоб виконати її під час уроку, а не залишати як домашнє завдання. Давайте подивимось підручник, сто двадцять шоста сторінка. От у нас сто двадцять шоста сторінка в підручнику. От наша практична робота номер два. Перше, що необхідно зробити. Виконайте пошук відомостей в інтернеті для уроку математики з теми «Єгипетський трикутник». Виконайте пошук відомостей в інтернеті. Що нам для цього необхідно зробити? Ну, мабуть, відкрити браузер, нову вкладку. І в пошуковому рядку ми, мабуть, так і напишемо «Єгипетський трикутник». Натискаємо Enter. Є, отримали якісь результати. Бачимо двісті двадцять дев'ять тисяч результатів, дуже багато. Е, давайте читати наше завдання далі. Перегляньте веб-сторінки, посилання на які отримано в результаті пошуку, та виберіть три з них, що відповідають темі. Ну, давайте полазимо. От Вікіпедія, перша сторінка, відкриємо. Відповідає темі? Мабуть, відповідає тут про єгипетський трикутник є інформація, але щось її достатньо мало. Давайте подивимося, що тут є ще. Велика українська енциклопедія. А ну-ка. Так, о, ну тут, та хоча також не дуже багато інформації, але теми відповідає. І ще б нам одну знайти. Якийсь блогер, сайт. Що нам тут кажуть про єгипетський трикутник? Ну, маловастенько взагалі інформації, і щось мені не подобається, як він виглядає. Ага, тут є якісь коментарі і так далі. Це нам не думаю, що потрібно. Давайте подивимось, що тут ще є. О, відео на YouTube є. Знаю крапка укр. Отут, я думаю, точно буде все, що нам потрібно. А, загальні відомості про єгипетський трикутник, його використання в будівництві. Ну, тут так багатенько інформації. Ось цей сайт нам, мабуть, також підходить. Тобто обрали три. Обрали, мабуть, ми будемо працювати з Вікіпедією, з Великою українською енциклопедією. І ось цей сайт знаю крапка укр. Це обрав я. Ви можете обрати якісь інші три, які вам подобаються. Читаємо підручник далі.
Оцініть одну зі знайдених веб-сторінок, давши відповіді на такі запитання. Дивіться, перелічуються запитання, а далі відкрийте файл оцінювання ресурсів, опишіть ваші відповіді на запитання. Зробіть висновок, чи можна довіряти матеріалам, розміщеним на вказаному сайті. Тобто, ось ці питання у вас є вже у файлику. Ви можете прямо там на них відповідати. Цей файлик ви можете взяти у завданні. Ось він, оцінювання ресурсів. Вам необхідно його завантажити собі, натискаєте на нього. Кнопки «Завантажити» тут немає. Що ми робимо? Як завжди, відкрити в новому вікні. З'явилась кнопка «Завантажити». Ось він завантажився нам, відкриваємо його і будемо з ним працювати. Тобто тут нам необхідно вписати всі відповіді. Питання точно такі самі, як в, як в підручнику. Назва сайту. Я, мабуть, буду розглядати Вікіпедію, бо там простіше знайти дати і так далі. От я пишу назва сайту Вікіпедія. Адреса веб-сторінки. Так, е, адреса веб-сторінки про єгипетський трикутник. Мабуть, треба повернутися в браузер. Де тут це посилання на Вікіпедію? Ось воно. Адресу веб-сторінки, нагадую вам, ми беремо з адресного рядка. Виділяємо все, що тут є, або контрол це, або правою кнопкою миші копіювати. Далі в текстовий документ, або контрол ве, або правою кнопкою миші вставити. Ага, велика адреса, ну, яка є. Наступне питання. Чи вказано, для кого призначений веб-сайт та яка мета його створення? Матеріал з енциклопедії, Вікіпедії, вільної енциклопедії. Ну, я не бачу, щоб таке тут було вказано. Мабуть, ні. Пишемо відповідь ні. Далі. Чи наведені на веб-сайті відомості про автора? Чи є його контактні дані, з якими можна, за якими можна задати питання? Джерела, джерело є, але все одно, хто створив цю сторінку, я не бачу. Тобто, ну і питання ми, мабуть, цьому джерелу не можемо задавати, тому що це просто книга. Це от автор книги, з якої взяли цю статтю. Тобто зв'язку з автором у нас немає. Чи наведені на веб-сайті відомості про автора, не особливо вони там наведені. Ні. Чи, в принципі, відомості про автора наведені. Да? Давайте напишемо. Відомості про автора є, але немає його контактних даних. Але відсутні його контактні дані.
Далі. Чи можна перевірити дані, що містяться на веб-сторінці, даними з інших джерел, чи є посилання на інші джерела на веб-сторінці? Ну, тут посилання, в принципі, є. Да? Тут дивись також, тут можна ще багато посилань отримати. В принципі, вони не ті, які нам дуже потрібно, які тут маються на увазі, але будемо вважати, що так, є посилання. Пишемо так. Наскільки регулярно оновлюються матеріали на веб-сайті, чи не застаріла дата розміщення матеріалів? Дата, дивимось цю сторінку, останнє відредаговано сьогодні вночі, сьомого листопада о третій п'ятдесят три. Тобто е- оновлюється регулярно. Чи узгоджуються отримані відомості з тим, що ви вчили у школі або дізналися з інших джерел? Ну, єгипетський трикутник – це прямокутний трикутник з співвідношенням сторін три, чотири, п'ять і так далі. Ну, начебто все це в школі нам і розповідали. З інших джерел, я там бачив, коли ми ото переглядали інші веб-сторінки, я бачив, що там написано, в принципі, все те саме. Тобто тут можна відповісти так. І тепер матеріалам з даного сайту можна довіряти чи не можна? Я думаю, що у нас тільки одна відповідь ні, інша відповідь така собі, а всі інші начебто все добре. Тому пишемо, що робимо висновок, матеріалам можна довіряти. Це для Вікіпедії. Ви можете собі в розробку взяти якийсь інший сайт, не обов'язково Вікіпедію. Що ви робите далі? Зберігаєте цей файл і скидуєте мені у Google Class. Якщо хтось буде це виконувати на смартфоні, то відповіді на ці питання можна написати в зошиті, сфотографувати зошит, відправити мені. Ось таким чином зробимо для тих, у кого смартфон на цьому етапі. Далі. Збережіть файл, це ми робили. Далі. Збережіть у вашій папці два зображення, що містяться на різних веб-сторінках. Тобто, з, от, наприклад, на Вікіпедії ми знаходимося, ось у нас зображення єгипетського трикутника. Треба зберегти його для початку правою кнопкою миші, зберегти зображення як. Обираю, наприклад, робочий стіл собі, натискаю кнопку «Зберегти». Зробив. І тепер з іншого якогось сайту про єгипетський трикутник, де ми там е, з вами були на інших сайтах, також знаходимо якесь зображення, зберігаємо його собі. Ну, візьму ось це зображення правою кнопкою миші, зберегти зображення як, е, робочий стіл, зберегти. Все, два зображення в мене є. Читаємо далі. Ну, ці два зображення, звичайно, ви також здаєте, додаєте до виконаної роботи. Створіть текстовий документ, скопіюйте фрагмент тексту з однієї зі знайдених веб-сторінок і вставте в документ, і вставте документ. Уведіть адреси веб-сторінок, з яких отримано текст і зображення.
Так, тобто створюємо текстовий документ. Я, наприклад, ось мої два зображення є, які я завантажив. Ще треба текстовий документ. Створити текстовий документ Word. Назву його, ну, нехай буде практична два. Відкриваємо його. І тут необхідно скопіювати текст з якоїсь з веб-сторінок. Ну, от, наприклад, я з цієї і скопіюю. Я візьму отак от загальні відомості, чи давайте отак от із загальними відомостями і аж посюду. Оцей шматочок. Ви, який хочете шматочок, з якого хочете сайту, з якого вважаєте за потрібне. Виділив текст. Далі, що мені необхідно зробити? Або контрол С, або правою кнопкою миші на цьому тексті копіювати. Повертаюсь до текстового документа, контрол В або правою кнопкою миші вставити. Текст є. Тепер там кажуть ще посилання на сайти, з яких ми взяли цю інформацію і зображення. Цей текст і зображення я брав з цього сайту, копіюю посилання, вставляю. І з Вікіпедії я ще брав зображення, повертаюсь до Вікіпедії. Ми вже десь копіювали це посилання. Сюди також його вставляю. Зберігаю цей файлик, закриваю. В принципі, практична робота виконана. Тепер ви мені, зачекайте, будь ласка, ви мені повинні скинути, якщо ви це робите на комп'ютері, ось так чотири файлика. Відповіді на питання, два зображення і текст з якоїсь веб-сторінки з однієї, і, два, і посилання на те, де ви взяли зображення і де ви взяли текст. Це ваша виконана робота, це все в Google Class як практична робота. Так, які там питання?
А ось це, при- ну, як воно, от ось цей Word, ну, текстовий документ, якому ви робили, його треба качати, ну, при приложення це. Просто в мене немає такого.
В тебе немає? Ну, якщо немає Word, то в тебе є, скоріш за все, звичайний текстовий документ. От у мене текст-документ написано англійською. В тебе, в тебе може бути написано текстовий документ або блокнот, або що-небудь.
Ну, в мене,
От в такому вигляді просто от він відкривається ось таким чином. Це просто звичайний блокнот. Сюди також можна копіювати текст.
так, в мене є таке, добре.
От, значить, зробиш в ньому.
Так. Тобто, ну, для мене поки що особливої різниці немає. Поки що. Далі буде. Ще питання. Слухаю.
Я хотів вас запитати, а можна теж з Вікіпедії оце зробити?
Можна з Вікіпедії. Тобто сайти ви обираєте самі. Це я обрав три сайти, які я розглядав. Це, ну, мені так захотілося обрати ці. Ви можете обрати будь-які інші, але тема одна у всіх однакова – єгипетський трикутник. Так, тепер, як ви робите це на смартфоні? Отут, де було оцінювання результатів, якщо немає комп'ютера, то можна написати в зошиті, сфотографувати, відправити. З цим зрозуміло. Зображення. На смартфоні начебто ми вміємо шукати зображення і відправляти їх. Да? Давайте вам ще раз нагадаю, як ми на смартфоні е- користуємось, е- качаємо зображення. Зараз тут вимкну презентацію, під'єднаюсь до вас зі смартфону. Так, ось він я. Що ми робимо? Що ми робимо? Демонструю весь екран. На будь-якому смартфоні ми можемо відкрити браузер, відкрити нову вкладку на браузері, відкрити нову вкладку і тут зробити такий самий пошук, наприклад, єгипетський трикутник. Да? Перейти. Ну, точно так само у нас точно такі самі результати. Нас зараз цікавить, як, наприклад, зберегти зображення. Ми натискаємо кнопку зображення. Ось бачите, вона у вас ось тут є. Зображення. Е, обираємо. А, навіщо нам зображення? Нам же ж треба з сайтів, да? Я забув, вибачаюсь. От, наприклад, з тої самої Вікіпедії. Натискаю на Вікіпедію, на перше посилання. Перейшов, от бачу зображення, хочу його собі завантажити. Що я роблю? Затискаю пальцем, тримаю на цьому зображенні. У мене з'являється контекстне меню. Я шукаю пункт «Зберегти зображення». Так, воно у мене випадково пропало. Та що ж таке? У мене трошки грязні руки, і екран не хоче реагувати. О, бачимо «Зберегти зображення». Ось є такий пункт. Натискаємо на нього. Бачимо, що початок завантаження – це зображення от завантажено вам. Знову ж таки, потім знаходите його на смартфоні і мені в Google Class. Таких зображень вам потрібно два з різних, е, е, з різних джерел, з різних сайтів. А от з оцим файлом, що ми робили практичну роботу, текст і посилання на на ресурси, де ми що брали. Тут буде трошки складніше. Наприклад, ми все ж таки так само в Вікіпедії можемо текст виділити. Да? Наприклад, ставимо і тримаємо палець на тексті, трошки проводимо, бачу, що я почав його виділяти. Да? Далі ось цими маркерами ми можемо розтягнути, виділити потрібний нам текст. Ну, наприклад, розтягнув. Одразу з'являється контекстне меню. Я обираю кнопку «Копіювати». І, в принципі, цей текст можете мені не вставляти, якщо ви працюєте з е, смартфоном, не вставляти в текстовий документ на смартфоні це складно. Можете одразу написати в роботі Google Class. Там же ж є поле для коментаря там, або для відповіді. От в коментар напишіть, вставте цей текст туди в коментар. Зрозуміло? Тобто на смартфоні ото перше оцінювання медіатексту можна написати в зошиті, два зображення все одно можна завантажити, а текст, який необхідно скопіювати, можна вставити просто в коментарі до, не до самого завдання, а до вашої роботи. Отаким чином. Питання є?
Ні.
Ні. Сподіваюсь, що ні. Так, тут я виходжу. Е, якщо немає питань, то у вас залишилось ще досить багато часу. Можете починати працювати. Е, виконайте її, будь ласка, прямо зараз цю роботу, не залишайте на потім, щоб у вас залишився вільний час від інформатики, щоб ви вдома це потім не робили. Все, дякую вам за увагу. Починайте працювати. Відеозапис з'явиться у вас в Google класі ось тут, ближче до вечора. Все, до побачення.
До побачення.